Доброго здоров'я всім добрим людям. З вами Євген. І в цьому відеоролику я продемонструю вам ще один цікавий екземпляр радіометра СРП-88Н. Покажу його з різних боків, його комплектність, його працездатність. Цей прилад звертає на себе увагу тим, що він в дуже-дуже гарному збереженні. Прилад, можна сказати, новий, ним не працювали. Серійний номер 4096. По комплектації це прилад, запчастини до нього в цьому пакеті. Ящик дерев'яний укладальний, теж оригінальний, його рідний, з номером 4096. Також в комплектації ремень для переноски прилада з такими кріпленнями фірменними, з які йшли з заводу. Рік виробу 1991. Така, можна сказати, капсула часу. Мало-мало таких приладів зараз можна знайти. Пошти їх вже немає. З великою наработкою, в такому печальному становищі. Но такі капсули часу ще попадаються, і це дуже радує, тому що свого нового власника такий прилад буде радувати своєю безотказністю роки, не побоюсь цього слова. Так, подивимось з вами ще по лакокрасочному покриттю. Як я сказав, все в бездоганному стані. Сигнальний кабель, теж все без пошкоджень. Ще подивимось з вами блок детектування, рукоять, все нове. Основні органи керування, ЖК табло без плям, органи керування, перемикачі, все на місці, аналоговий інтенсиметр. Включимо прилад, подивимось його у праці. Перший режим, режим перевірки батарей. Стоїть у пульті 4 батарейки.
І перейдемо в режим виміру. Перший перемикач у нас режим ізмірення, ізм, нижній його режим 0,1. Як бачимо, перший вимір 63 імпульси, по аналоговому тенсиметру покази совпадають. Другий вимір 65 імпульсів. І третій контрольний вимір фону 65 імпульсів. Поклацаємо ще режими. Працює звукова сигналізація, дуже гарно чутно. Режим 4, 8, режим 0, 0 трещотка. Перевіримо прилад на джерелі, його реакцію. Прикладаємо блоку детектування та дивимось на покази, які у нас виростають одразу. Фіксує прилад нам вже більше 100 імпульсів від джерела. Ще давайте перевіримо. 99 імпульсів. І третій вимір. 101 імпульс. Обираємо джерело і дивимось. Звертаю увагу, одразу покази повертаються к фоновим значенням. 70 імпульсів. 68 імпульсів. Вимикаємо радіометр. У кого є потреба в даному приладі, можу тільки його порадити. Будемо відпрацьовувати і кожну затрачену на нього копійку. Рекомендую.